Всіх вітаю. Давайте проговоримо про те, що відбувається в світі, про жахливі вбивства, які відбуваються на території Сполучених Штатів Америки, які безпосередньо гинуть і наші земляки, про те, що відбувається в Франції, про те, що відбувається, які продовжують робитися заяви на території Польської Республіки, що роблять інші країни в світі. Давайте про це все зараз проговоримо, обговоримо, проаналізуємо. А перед цим, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. Давайте витісняти весь проросійський контент, брехливий та маніпулятивний. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Почну з сумної новини. На жаль, це другий день мене тримає ця жахлива новина. Загинула наша землячка, громадянка України Ірина Заруцька. Загинула трагічно в Сполучених Штатах Америки. Вона поїхала туди, тікаючи від війни, і, на жаль, загинула від рук людини, що психічно хвора. Неодноразово притягалась до відповідальності, але тим не менш була на свободі і скоїла це жахливе вбивство. Я висловлюю співчуття родині пані Ірині. Чудова, красива жінка, яка тікала від смерті в Україні, на жаль, знайшла її в Сполучених Штатах Америки. На жаль, зараз це вбивство намагається в Сполучених Штатах максимально політизувати. Кожні там з табори в різних політичних сил використовують цю трагедію на свою користь. Я дуже просив би своїх колег в Америці, в Сполучених Штатах максимально відійти від історії політизації, не політизувати це питання. Дуже вас прошу, давайте засудимо це вбивство, давайте зробимо максимально для того, щоб вирішити якраз внутрішню цю проблему, яким чином подібні люди, що скоїли вбивство, саме це, опинилася на свободі, була і змогла це вбивство вчинити. Давайте подумаємо, і Україна, в принципі, готова також долучитися до цього, що треба зробити, щоб такі трагедії в майбутньому оминути. Тому у мене величезне прохання за рахунок загиблої Ірини не підіймати свої політичні бали. Давайте все ж таки зосередимось на основні проблеми, чому так сталося. Інше питання, також вбивство, політичний активіст Чарлі Кірк. Виступав в одному з університетів, він є молодіжним лідером консервативного штибу, він саме з таких з консерваторів з цього напрямку. Робив неоднозначні заяви по Україні, давайте будемо відверті.
Так, можливо, його риторика дещо покращилась порівняно з тими заявами, які він робив раніше, але тим не менш, вони всі були, скажімо так, не дуже приємні для України. Тим не менш, особисто я, як людина, як політик, засуджую подібне вбивство. Саме Чарлі Кірк був вбитий під час виступу. До речі, був вбитий після слів, що він засуджує насилля і з ним не погоджується. Був вбитий пострілом у шию. Я бачив ці жахливі кадри. Без шансів. Людина, звісно, не могла вижити після такого пострілу. Засуджую подібне вбивство. Загалом це не метод розправи з інакодумством, інакомисленням. Якщо вам не подобається політична думка, це не привід ще людину вбивати. Тому висловлюю також співчуття родині загиблого, як би там не було. Переконаний, що українці, звісно, сумувати не будуть за цією втратою, але я також переконаний, що українці точно не підтримують вбивства, тим паче посеред білого дня вирішення таких спорів і думок, неподілення і нерозділення думок, там, іншої точки зору і несприйняття вирішувати саме ось таким чином. І тут я переконаний, українці зі мною погодяться. Далі, що відбувається також важливого. Значить, у Франції відбуваються зараз величезні протести. До речі, я дивлюсь по ЗМІ, воно якось дуже повз проходить увагу ЗМІ, в першу чергу українських. Хоча ця подія дуже важлива, дуже важлива і для України загалом це стосується безпосередньо. Поясню чому. Ці протести, вони виникли на підґрунті того, що призначений новий прем'єр-міністр. Значить, Себастьян Лекорню, він колишній міністр оборони в минулому кабінеті, який був звільнений і призначений на посаду прем'єр-міністра Франції. Ми розуміємо, що у Франції зараз є політична криза і призначення чергового уряду, а це вже п'ятий за 2 роки, як ми розуміємо, тим паче по українським реаліям, у нас в країні війна, а у нас, умовно кажучи, тільки третій прем'єр-міністр за от уже сьомий рік пішов каденції цього парламенту, який призначає прем'єр-міністра і весь уряд. Так от у Франції вже п'ятий прем'єр-міністр за 2 роки. Що говорить що про те, що внутрішні є непорозуміння, внутрішні є конфлікти, політична криза, вона тільки посилюється. Чому це важливо і чому Україна має звертати увагу так само і там вболівати, скажімо так, за те, щоб у Франції, стратегічного партнера України, наладилося все всередині. Пояснюю. Зараз всередині Франції набирають оберти праворадикальні сили, політичні сили, політичні партії. На чолі більше, ну, скажімо так, сукупність блок цих там, назвемо так, блок, да, праворадикальних цих партій, очолює Марі Ле Пен. Це опонентка і опозиціонерка до Макрона, є головою однієї з праворадикальних партій Франції. Її політична сила з кожним днем набирає балів. Але ми маємо усвідомлювати, що ж це за праворадикальна партія. Насправді вона фінансується Російською Федерацією. Ну, давайте будемо відверті, говорити те, що є, і називати речі своїми іменами. Тобто вони підтримуються Російською Федерацією, в принципі, завжди рухала порядок денний, який вигідний Росії. Ну, так чи інакше. Зараз відбуваються протести. Я дуже багато бачу відео, але мені, до речі, треба шукати ці відео, бо ЗМІ так ось якось однобоко і не дуже активно висвітлюють ці події. Так от те, що я бачу там, то, звісно, в протестах беруть дуже багато, участь дуже багато мігрантів. Звісно, це в самій Франції на цій темі дуже багато спекулюють і, в першу чергу, праворадикальні політичні сили, набираючи собі там певні політичні бали. Звісно, щоб для того, щоб там в майбутньому зайти і отримати більшість і вже їм самим формувати потенційно цей уряд. Звісно, для України нічого гарного з цього немає і не буде, ми ж це усвідомлюємо. І от якраз от на фоні цього всього, на фоні цих протестів, а протести масштабні, щоб ви розуміли, зафіксовано близько 800 акцій по всій країні. Акції це різні, від там звичайних протестів до побиття, руйнування там кафе, магазинів іншого, підпали автівок і так далі. Тобто ці протести дуже активні і досить, скажімо так, в певному чині руйнівні, як всередині фізично для інфраструктури, так і, в принципі, в політичному плані. Для подолання цих протестів було розгорнуто 80 тисяч поліцейських. Просто вдумайтесь, 80 тисяч поліцейських. Вчора у нас був дуже гарний прямий ефір ввечері. До речі, подекуди слідкуйте. Роблю ефіри і в Тіктоку, іноді в Фейсбуці. Скоро буду робити такі самі ефіри в Ютубі. Так от вчора робили ефір прямий, під час якого спілкувалися з вами безпосередньо. Ви ставили питання і робили припущення, що Франція завжди така досить активна в протестному плані країна, і тому подекуди ці протести саме для того, щоб випустити пару, а потім нормально, щоб країна далі існувала.
Можливо, але я все ж таки вважаю, що даний протест був зрежисований не політично, а в принципі силами, які знаходяться поза межами Франції. І, звісно, перший, хто в цьому зацікавлений, Російська Федерація. Ну, це очевидна історія. Комбінація не складна, але дієва. Підбурюєш, в тому числі на темі біженців, мігрантів, цієї політики, незадоволені економічним станом, там, соціальними послугами і так далі. Воно розганяється, ці протести, і потім виливаються там в щось, можливо, більше. А навіть коли такі є там погроми якісь, ну, тобто ці руйнування інфраструктури, які є і зараз, але можуть відбуватися ще навіть більше за масштабами. Зрозуміло, що зворотня реакція буде всередині самої Франції, французів, що це біженці, давайте знову будемо відверті, ця історія понаїхали і так далі, вона існує в кожній країні. І от саме на цих емоціях, саме на цьому баченні, праворадикальні сили, розгойдуючи ці емоції, роздмухуючи це полум'я, вони отримують свої політичні бали, які потім конвертуються в конкретні місця в парламенті на наступних парламентських виборах і потенційно президентських, бо Ле Пен не втратила свої президентські амбіції. Знову ж, якщо створиться коаліція, яка зможе там праворадикальних сил з іншими силами, вони тоді сформують свій уряд з прем'єр-міністром, який також буде працювати в цьому порядку денному. В даному випадку, в тому числі і проросійському. Тому така цепочка, цей ланцюжок, він очевидний, нескладний, але він, на жаль, дієвий. І це продовжується зараз у Франції. Через що я і говорю, заявляю про те, що Україні дуже важливо слідкувати за тим, як це трапиться, що там відбувається і до чого це призведе. Це дуже важливо. Для нас це навіть важливіше, ніж те, що відбували, там залетіли 19 дронів на територію Польщі. Ось повірте, стратегічно далекоглядно, це дуже важлива історія. Але, згадуючи про Польщу, давайте все ж таки закінчимо чи додатково проговоримо, закінчу вже цю тему, бо вже другий день. І вчора, до речі, також в ефірі ми дуже багато про це говорили, розбирали прямо на деталі. Як сказав вчора, думаю, вийду хвилин на 40 в прямий ефір. Зрештою, ми з вами були 2 години 20 хвилин. Проговорили про Польщу, мабуть, абсолютно все, що можна було. Від того, що як це відбулось, до того, як реагує ООН і НАТО, і що, в принципі, загалом з НАТО буде далі, і з іншими подібними інституціями, і, в принципі, як всі говорили, які робили заяви, і що насправді за ними крилися. Тобто ми вчора розібрали це просто, ну, на атоми, мені здається. Дякую всім, хто були, а всі, хто не були, будь ласка, також доєднуйтесь, слідкуйте за ефірами, це дуже цікаво. Тож, Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, значить, він вийшов з заяви чіткою, що він говорить, відкидає заяви Кремля, який продовжує маніпулювати, що це не вони, і говорить, що це брехня і типова радянська практика. Давайте, значить, я вам зачитаю його слова. Оцінка ВПС Польщі та НАТО така, що вони не відхилялись від курсу, а були навмисно скеровані. Вони – це шахеди, 19 шахедів, які залетіли на територію Польщі. Значить, він говорить про те, що, до речі, Сікорський повідомив, що провів телефонні розмови з держсекретарем Марко Рубіо, з іншими високопосадовцями ЄС закордонних справ, обов'язково проговорив з Каєю Каллас, яка є міністеркою закордонних справ із питань безпеки Євросоюзу, та головою ОБСЄ Ліною Волтонен. Все це проговорено, все це пояснено. Тобто міністр закордонних справ Польщі, очільник міжнародного відомства, да, напряму заявляє, що це була Росія, щоб ні в кого вже не було ніяких думок, ніхто не вився на ці маніпуляції, які Росія розповсюджує, щоб було чітко і зрозуміло, хто в цьому винен. І якраз хотів би просто, ми вчора розбирали, це дуже цікавий кейс. Росія заявляє перше, що вона не била по Польщі, вона била по Україні. І, звісно, звинуватила Україну в цьому, що начебто РЕБи, радіоборотьба оця, яка відбувається проти дронів, вона відвела ці шахеди на територію Польщі. Ну, тобто, винна Україна. Не то, що Росія їх запустила як таких, а те, що якби Україна, розумієте? І ще вони додають, що наші дрони, шахеди, не летять на 700 кілометрів. Ну, це відверта брехня і маніпуляція, поясню чому. Ну, давайте знову ж. Шахеди запускаються явно не з території України, запускаються з території Росії. І звісно, що це не відбувається поряд там в радіусі 50 кілометрів мінімум не відбувається до кордону з Україною. Бо в інакшому випадку ми просто б це, наші збройні сили доблесні просто б це діставали там іншими дронами і нищили би пускові ці установки, які б знаходились просто в цій зоні діяльності. Тому ми вже припускаємо як мінімум, що це відбувається на відстані 100 кілометрів від кордону з Україною. І от давайте, це звичайна математика. Ми ж всі чудово бачимо, як ці дрони залітають, як ці шахеди летять через всю Україну і бомблять. Київ, Житомир, Рівне, Луцьк. Я спеціально таку черговість кажу, бо це якраз все відстані. І от робимо від Харкова до Києва, ну по прямій там більше 400 кілометрів. Розумієте?
До там Луцька буде вже за 700 кілометрів від Харкова. Тобто, якщо дрон, шахед залітає звідси і летить аж до Луцька, а ми це чудово бачимо, як вони просто групами залітають, кружляють над Київською областю, потім летять на захід, кружляють, це також кілометраж, потім летять на захід і бомблять вже там об'єкти, які знаходяться на території Рівного, Луцьку і так далі. Тобто ми беремо 100 кілометрів по території Росії, потім ще 700 мінімум, а то й 800 кілометрів по території України. Ну, і це ж вони ще там кружляють, дивляться, то ті об'єкти, по яких мають вдарити. Так що ви говорите, що 700 кілометрів ваші шахеди не летають? Ну, звичайна математика там на рівні 7 класу. І логічних думок, і роздумів звичайної людини, яка має взагалі не заморочуватись про потенційні можливості військової техніки Російської Федерації. Ну, це очевидні речі, на кого це розраховано? На якихось ідіотів і дурачків? Ну, тоді ця інформація виключно для Російської Федерації. Всі інші це мають усвідомлювати і це роблять. Тому ці чергові маніпуляції, які, в принципі, ні до чого не призведуть, щоб ви розуміли. Тим паче, як ми бачимо, пан Радослав Сікорський чітко заявив, що це Росія. Ще раз, за його словами, заяви Кремля про непричетність – це брехня і типова радянська практика. Все. Тобто, ну, це брехня і типова радянська практика, з чим повністю з паном Радославом я погоджуюсь. Дякую, що були зі мною, дослухали до цього місця. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте вчергове ваші думки відносно того, що відбувається у Франції, ваше бачення, як ви це сприймаєте, чи важливо це дійсно для України, чи ні. А також прокоментуйте заяву пана Радослава Сікорського, який говорить про те, що російські всі заяви і те, що виходить з їхнього рота, це брехня і типова радянська практика. Будь ласка, напишіть коментарі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал. Дякую, що зі мною. Підтримуйте Збройні Сили, а також будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Разом ми зможемо подолати будь-яку перепону і перешкоду. Слава Україні!